Друзі, хочу сьогодні розповісти про такий продукт, як Silver Max. Він допомагає при респіраторних і ГРВІ простудах, і при різних інфекціях. Тобто, у кого є проблеми з суглобами, проблеми такі, як грибкові, можливо, якісь інвазії є в, на поверхні тіла або е, молочниця. Я зараз на даний момент приймаю Silver Max від грибка в організмі, такого як кандида. І е, до того ж всього, у мене була простуда, яка навіть і не розвинулася. Я почала приймати Silver Max і е, ось такі сашеточки Coral Mine, і в мене навіть не появилася ні кашель, ні температура. Просто невеличкий насморк, який за два дня пройшов, закапуючи Silver Max в ніс. Так як Silver Max можна як і пити, так і закапувати в ніс. Це одна із найпотужніших, найкращих продуктів від, як кажуть, від носа до ануса, тому що цей продукт проводить антисептичну дію як і в носі, так і в роті, так і в усіх органах і системах. Будь ласка, звертайтеся, поділюся своєю знижечкою і допоможу оформити е, знижку особисто вам, зареєструватися в кабінеті, де можна не тільки цей продукт придбати. Тут можна придбати ще ось такий продукт, як асимілятор. Цей продукт для в кого є проблеми з печінкою і в кого є проблеми з підшлунковою залозою. Допомагає відновити підшлункову залозу і допомагає печінці виробляти власний, власні ферменти, допомагає перетравлювати їжу. До цього всього я собі ще взяла аш п'ятсот. Це продукт, який допомагає також при простуді. Кидається одна капсулка на водичку і розчиняється в стакані теплої води п'ятдесят-шістдесят градусів і допомагає при простуді також. А ще у кого є запальні процеси суглобів і інших м'язів. Дуже хороший продукт. Звертайтеся, також допоможу оформити знижечку і зареєструватися в кабінеті, щоб мати власну знижку і власний кабінет, де можна замовляти ці продукти.